Залишений своїми батьками, без даху над головою, самотній у цілім світі, ти мав померти. Проте обрав боротьбу. Все своє життя ти йшов до цього. Не зганьби себе, не зганьби честь своєї сім'ї. І тоді приходить момент істини.
Він мав стати найманим вбивцею,
Я пишаюся тобою, мій син.
доки зрада
Ніколи не забувай, хто ти.
не зробила його живою мішенню. Вас чекає подорож до таємничого світу найманих вбивць. Пам'ятай лише одне: вони не заспокояться, доки не знищать тебе. Йди. Ніндзя вбивця.